І очевидно, що е, це є процес, який е, підтримують всі церкви, також не православні. Я не є православний, представляю митрополію греко-католицьку тут в Тернополі, але очевидно, що ми вітаємо пошуки таких моделей для спільного е, об'єднання, тому що очевидно, що коли християнство є єдине, тоді е, природньо і добре є ці євангельські посили проповідувати серед людей. Тому ми не можемо не бажати об'єднання церкви або шукання такої єдності. І під тим, скажімо, оглядом цей круглий стіл був дуже цікавий, тому що дав всім нам порозуміти позиції різних сторін, як, як ми це бачимо взаємно поміж собою. І тому це є його е, таке найбільше досягнення. Е, На сьогоднішній день е, вималювалася така ситуація, що, на жаль, є ще ті моменти, які розділяють православні церкви е, з-поміж собою. Очевидно, без єдності православної церкви в Україні трудно говорити про, скажімо, вищий рівень християнського діалогу між іншими християнами України. Отже, перший крок, який очікують християни в Україні, очевидно, що це є єдність між православними церквами, яких маємо три. А далі це нам дозволить робити наступні кроки. Без цього кроку е, трудно є, власне, робити це, ці наступні кроки.